Відповідь на запитання студента. Є така деталь, яку можна будувати декількома методами. Ну, про це можна сказати, що дві частини є. Це верхня частина, яку можна побудувати трьома методами. Методом посічення, методом обертання, методом витягування. Ну і нижня частина, ліва частина, яку можна отримати тільки одним методом, методом посічення. Ну і головна проблема – це скруглення, яке між цими елементами знаходиться. Це скруглення в цій точці, по цій лінії має 75 мм, і далі воно зрозуміло, що автоматично йде до нуля. Тобто півколо до нуля з цієї сторони, з цієї сторони, тобто січення змінного характеру. І не завжди це будується. Я зараз покажу підходи, як перевірити і як побудувати можливість. От є у мене три однакових тіла, трошки, правда, з іншими розмірами, але це для того, щоб просто показати можливості. Вони побудовані однакові тіла, але побудовані трьома методами. Нижня частина в них однакова, а верхня частина в цій побудована по методам обертання, в цій побудована бобишка витягнута, а тут методом обертання. Ну, якщо замітите, тут у нас тіла мають однакову масу, тут на 0,01 грама, тобто там 0,001 грама відрізняється маса, тому що команда посічення не завжди коректно навіть на елементарних речах може будувати. Тому цю команду, якщо нема потреби, краще використовувати інші команди. Ну і давайте спробуємо скруглення. Давайте відкриємо першу деталь. Беремо скруглення. Які у нас типи скруглення у нас? Є просте скруглення, є скруглення перемінного розміру. Тут ми могли б використати це скруглення, але, на жаль, система не дозволяє робити скруглення нульового радіусу. Так що ми виберемо, наприклад, таке скруглення, один раз покажу, вибираємо по цій точці, і у нас з'являються точки, де зміняється. Кількість точок ми можемо збільшити, в принципі, і ми покажемо в кожній точці, який конкретно буде радіус. Ну, наприклад, якщо взяти цю точку, то повинно бути у нас 0. Пробуємо поставити 0. Система, на жаль, не пропускає, тобто не може тут бути 0. Хоча тут, наприклад, можна тут поставити інші радіуси. Тому цей метод не проходить. Далі є можливість просте скруглення, воно, в принципі, будується правильно, але не на всіх командах, не на всіх варіантах побудується. Ну, от на цьому варіанті нормально. Давайте ми зараз різні варіанти пройдемося від 5 до 35 і подивимося, чи будується. Бачите, 5 мм не будується, 10 будується, 15 не будується, 20 не будується, 25 не будується, а 25 будується. Ну, давайте подивимося, чи правильно будується. Інколи, хоча є у нас фантом, але він будується неправильно далі. Ні, далі правильно все будувалося. Тобто, бачите, можна експериментувати, перевіряти різні варіанти. Бачите, 30. Тобто, треба підібрати команду, підібрати потрібний радіус. Це був перший варіант скруглення, звичайне. Крім того, у SolidWorks є можливість скруглення між поверхнями. Вибираємо команду. От у нас є команда між гранями. Вибираємо перший елемент, вибираємо другий елемент і починаємо експериментувати. 5 мм не будується. 10 мм не будується. 15. 15 не будується. 20 не будується. 25 не будується. 30 не будується. 35 теж не будується. Бачите, на жаль, цим методом тут не можна побудувати. Давайте спробуємо наступну деталь. Це у нас була варіант повернути і посіченням. Бачите, не самий зручний варіант. Вибираємо той варіант посіченням. Знову вибираємо скруглення. Вибираємо спочатку просте скруглення, вибираємо елемент. Бачите, 10 мм будується, але давайте подивимося, як правильно будується. 5 мм не будується, 15 не будується, 20 не будується, 25 будується, але тут можливі розриви. Перевіряємо, ні, все нормально побудувалося. 25 будується, 30, 35. Бачите, не завжди правильно будується. Тепер виберемо тут же варіант скруглення між поверхнями, між гранями. Вибираємо між гранями, вибираємо першу, другу грань. І почнемо експериментувати. 5 мм не будується, 10 мм не будується, 15 не будується, 20, 25, 30, 35. Бачите, варіантів менше. І спробуємо зараз третій варіант.
Посічення і бабишка. Вибираємо знову скруглення. Вибираємо перший варіант. Бачите, 5 мм. 15, 20, 25, 30. О, 30 вже побудувалось, але перевіряємо. Ну, все нормально, 30 побудувалось. Бачите, при різних конфігураціях у нас різні радіуси підходять для наших побудов. 30 не побудувалось. А наступний варіант це ми просте скруглення. Виберемо скруглення між гранями. Беремо між гранями, вкажемо цю грань і цю грань. І почнемо експериментувати. 5 мм не будується, 10 мм не будується, 15, 20, 25, 30, 35. Не будується. Тобто треба завжди перебрати всі варіанти і якісь із там 4-5 комбінацій побудови у вас підійде, бо скільки у вас геометрія повинна співпасти. Ось така коротка ідея, як таке будувати. Дякую за увагу.